Привіт усім! Вітаю на подкасті «Медіуми» при мікрофонах постійні ведучі я, Наталя Соколенко.
А я Вадим Міський, і з нами сьогодні Дмитро Купира, програмний директор експертної громадської організації «Життя». Дмитре, вітаю тебе.
Бажаю здоров'я.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Отже, у нас сьогодні буде така цікава розмова про здоров'я, про тривалість життя, довголіття і благополуччя українців, як це пов'язано із медіаіндустрією, а пов'язано напряму, тому що саме через медіаіндустрію українці отримують інформацію як про все хороше, так і про все погане. Ну і, зокрема, рекламу і промоцію різну пряму і напряму алкоголю і тютюну. І це надзвичайно важливо з огляду на дуже-дуже складну демографічну ситуацію в Україні. За даними Міністерства юстиції, за дві тисячі двадцять четвертий рік смертність у нас перевищила народжуваність у три рази. Утричі народилося менше, ніж померло українців. А помирають вони, зокрема, і від того, що от споживають алкоголь, тютюн, а споживають алкоголь, тютюн дуже часто, тому що просто стають жертвою реклами. А реклама у нас де? Реклама у нас в медіа. І про це якраз ми і будемо говорити, що у нас тут робиться в цій сфері, які є обмеження, наскільки вони суворо дотримуються самими виробниками медіаконтенту, тютюновиками, ну і що тут можна пофіксити, що можна поліпшити. Дмитре, отже, наскільки насправді, от що свідчать дані, тривалість життя і взагалом демографічна ситуація залежить від того, скільки споживають люди в тій чи іншій країні, ну ми говоримо про Україну, алкоголю і тютюну?
Безумовно, це має значний вплив на те, скільки люди будуть жити і зможуть працювати. І крім того, я би ще додав до того, як медіа може цікавити демографічна ситуація. Це ж, власне, йдеться і про ринок споживання продуктів медіа. І якщо те, що ви озвучили про тричі в нас в дві тисячі двадцять четвертому році смертність перевищила народжуваність, в абсолютних цифрах нас стало на понад триста тисяч українців за один рік в контрольованих урядом України території менше. Тобто ринок медіа потенційно, бо, ну, очевидно, не всі триста тисяч чи не всі, не всі півмільйона там користувалися, хоча в той чи інший спосіб точно всі. Тобто можна сказати, що ринок безповоротно на триста тисяч скоротився, а в осяжній мірі навіть на всі півмільйона. Чому? Тому що
Ага, тобто ви ведете до того, що медіаіндустрія зацікавлена якраз в довголітті, А відтак і здоров'я нації. Ну, не до всіх не з першого разу доходить ця думка.
Так, тому що Тому що ті медіа, які наполегливо беруть гроші і продають споживачам, по суті, всім нам, громадянам, своїй аудиторії, продукцію, яка завідомо скоротить час їхнього життя, вони просто на кілька років скорочують вік свого споживача, який їм, власне, і забезпечує їхнє існування. А чому я кажу, що, в принципі, в якійсь мірі то на півмільйона навіть можна казати, що медіа втрачають щороку свій ринок, тому що, зачекайте, новонароджена дитина, треба їй років з десять, щоби вона почала цікавитися чимось ще, і, і це ще ви спробуєте її привести до свого медіа. Таким чином, тобто безповоротні втрати для медіа, ну, фактично в кожен рік стають півмільйона. І медіа деякі, знову ж таки, допомагають індустрії алкогольній, тютюновій, інших залежностей, щоб вони споживали цю продукцію, але чи точно вони компенсують собі таку кількість аудиторії в цей рік? Ну, вони пробували це рахувати, от мені цікаво. Ну, і якщо вже повертатися до проблеми з демографічних спричинених загалом, експерти в демографії розглядають, що поле демографії складається з чотирьох таких стовпів. Це, перш за все, внутрішні, це народжуваність і смертність. І тут ми маємо цю ситуацію, що за дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні народилося сто сімдесят сім тисяч діток, але, на жаль, померло чотириста дев'яносто п'ять тисяч людей дорослих. Ще два стовпи – це імміграція і еміграція. І знову ж таки ми розуміємо, що про імміграцію, якщо йдеться, то питання, звідки до нас, і якщо і прибувають люди. Ну, еміграція – це ті, хто покидає нашу країну, і зараз ми розуміємо, що в час війни, в час такої екзистенційної загрози для життю, стимулів для цього в людей є дещо більше. І от, власне, якщо на імміграцію, еміграцію там безпекова ситуація там в значнішій мірі впливає, то на народжуваність і смертність безумовно впливають оці поведінкові фактори. І от нещодавно Міністерство охорони здоров'я оголосило, що в нас кожного дня передчасно від хвороб, спричинених неінфекційними хворобами, а які переважно спричинені поведінковими факторами, щодня помирає тисяча людей. От, тобто триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять тисяч людей ми втрачаємо від неінфекційних захворювань, які передчасно е, помирають.
Ого.
Звісно, можна там сказати, і хтось зі слухачів подумає, ну, життя плинне, всіх воно колись завершиться. Але на це хочу навести вам ще такі дані, що відповідно до міжнародних підходів вік працездатності вважається шістдесят п'ять років. Не тому, що вони там бідні чи ще щось таке, їм треба довго працювати, так тому, що вони в шістдесят років ще молоді люди. Вони в шістдесят років ще молоді, бо їм треба допрацювати до шістдесяти п'яти, і вони готові виконувати свою роботу на найвищому рівні от своїх вже компетенцій життєвих. В Україні ж пенсійний вік починається в шістдесят років і обґрунтовано, тому що ще до початку Великої війни середній очікуваний час життя чоловіків в Україні становив шістдесят три роки. Тобто до шістдесяти п'яти, тобто до віку працездатності, українські чоловіки просто в середньому не доживали.
Угу.
І якщо подивитися на статистику, звідки це, то ми дивимося, що українські чоловіки на рівні сорок відсотків споживають тютюнові вироби. В той же час жіноче населення п'ятнадцять відсотків споживає. І водночас маємо ту статистику, що жінки в середньому в Україні на десять років довше живуть. Тобто, якщо в чоловіків шістдесят три, шістдесят три, то в жінок сімдесят три, сімдесят два сімдесят три роки очікуваний час життя.
Угу. Цікава кореляція.
Звісно, ми не можемо казати, що виключно от фактор вживання тютюну на це впливав, але от кореляцію ми чітко бачимо. І та сама історія з алкоголем. Звісно, на жаль, дані там Всесвітньої організації охорони здоров'я демонструють, що в нас з однієї сторони, на щастя, є, скажімо так, те, що люди відмовляються там від міцного алкоголю. Другу ми маємо позицію, це від європейських опитувань ЕСПАД, що в нас дитяче, ну це нормально. Це якщо дивитися правді в вічі, то якщо п'ять років тому сімдесят п'ять відсотків дітей підліткового віку повідомляли, що вони за останні місяці вживали алкоголь, то зараз таких повідомляє тільки шістдесят шість. Тобто скоротилась кількість частка дітей, які кажуть, що да, ми там пробували алкоголь. Тобто є позитивна тенденція до того, що серед дитячого юнацтва знижується споживання алкоголю. Але, власне, я завжди наводжу таку картину, що от уявіть собі, чоловік і жінка, яким там, ну, там сорок п'ять років візьмемо, можливо, там між ними є кілька років різниця, вони живуть в одній квартирі, як чоловік і дружина, їдять з одного посуду, з одного холодильника однакову їжу, ходять в одному місці, тобто живуть в екологічно плюс-мінус однаковій ситуації, ну, один в одну сторону, інший в іншу сторону на роботу. Якщо говорити про індустріальні міста, то висока ймовірність, що вони навіть можуть на одне підприємство ходити на роботу. Але, наприклад, чоловік, на жаль, курить, жінка не курить, і от ми в кінці маємо ту ситуацію з різницею віку. Друге, те саме, що там для чоловіка може бути там нормальним регулярне споживання алкоголю, жінки з цим, на щастя, десь традиційно маємо ситуацію обережніші з цим, і це другий фактор. Звісно, ще харчування впливає, екологія і фізична активність, але ну, факт залишається в тому, що українські чоловіки в середньому не доживають до часу світового стандарту чи такої підходу до віку працездатності.
Угу. Як на рішення курити або вживати алкоголь впливають медіа?
Тютюнова індустрія, як і алкогольна індустрія, використовують медіа як майданчики для просування своєї продукції тютюнової або алкогольної. Різниця в тому полягає, що законодавець України пішов тим шляхом, що в Україні повністю заборонена реклама тютюнових виробів, тобто її бути взагалі не може. Також там суттєві обмеження, на жаль, є прогалини, але й суттєві обмеження до реклами пристроїв для нагрівання тютюну, бо зараз тютюнова індустрія дещо змінила тактику.
З рекламою алкоголю, на жаль, в Україні заборони повної немає і, скажімо так, медіа в межах законодавства мають можливість рекламувати алкоголь, але все одно там є ряд обмежень, тобто повної там можливості немає. Водночас ми бачимо, що деякі медіа, спостерігаємо, не знаю, під яким підходом порушують законодавство, тому що погоджуються на рекламу тютюнових виробів або пристроїв для нагрівання тютюну. І, звісно, тютюнова індустрія часто, ну, ми з світової практики знаємо, що вона готова там і більше платити за це, і готова в разі чого покривати штрафи, якщо такі прийдуть, але тютюнова індустрія паралельно працює з тим, щоб виконавчі органи, щоб держава не могла виконувати свої функції, щоб вона не могла притягнути до відповідальності. Але вже якщо притягне, то вони просто рахують, ну дивіться, ви там нас притягнете там на якусь там тисячу доларів до відповідальності, а в нас там бюджет реклами був там десятки тисяч доларів. Ну, тобто це ми просто включимо в бюджет рекламної кампанії. Але при цьому це становить однозначно загрозу для здоров'я українців, тому що стратегія тютюнової індустрії – це залучення нових споживачів, тому що тютюн, алкоголь – це продукти, які викликають залежність. Знову ж таки, якщо говорити про методику вживання, то для тих сімей, людей, які не вживають алкоголь, для них може бути, що ми не вживаємо, а там от на якусь подію. Тоді це вони там ставляться до цього як до розваги. Однозначно це шкідлива розвага, і її краще уникати загалом, але, скажімо так, що це тоді може відбуватись там один-два рази на місяць. Це один підхід. З тютюном все складніше, і чому до нього увага часто більша? Тому що тютюн, нікотин, він пропонується до вживання щодня. І разів так п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. І це можна сказати, як випустити собі там в організм тридцять чи двадцять куль за день. Тому і смертність від тютюну значно більша через підходи до вживання, що тютюн вживають щодня кілька десятків разів, а алкоголь там може мати, кажу знову ж таки, приклад такої шкідливої розваги, яку, звісно, краще замінити.
Дмитре, ти от кажеш, що адаптуються якось, намагаються адаптуватись до умов законодавчих обмежень тютюнові компанії, і один із таких прикладів – це те, що от український законодавець достатньо строго заборонив рекламувати цигарки звичайні там, так, і це не зовсім так строго стосується нікотиновмісних інших виробів, зокрема різноманітного там снюсу, паучів і так далі, вже якісь такі новомодні тенденції, які почали лише в останні роки масово виходити на ринок. Наскільки користуються цим тютюнові компанії, медіа, які могли би собі поставити щось таке, що недостатньо однозначно врегульовано законом, на свої шпальти, наприклад, там опублікувати якийсь матеріал про це, і чи, в принципі, всі ці зусилля конвертуються у е, зростання частки ринку? Ну, тобто люди, вони якось переключаються на ці нові продукти, чи це просто поки що ще якісь такі новомодні, якісь новинки, які, вочевидь, швидко будуть заборонені, так само, як це сталося з цигарками, до реклами я маю на увазі, і переживати не варто.
Перше почну з того, як все-таки населення починає вживати тютюнову та нікотинову продукцію. Ми майже не спостерігаємо такого, або ця частка дуже часто низька, хто прям споживав одну продукцію і почав іншу. Більше того, різні дослідження показують, що споживач тютюну, от як починає, так він до кінця життя один бренд і споживає. Тобто там головне тільки вхопити людину, а далі це залежність. І ніхто не питає далі, як звати, а просто каже, ти будеш це вживати до кінця життя і будеш відносити нам свої гроші. Питання закрито. Вся боротьба йде за залучення нових споживачів. І часто вони їх шукають, тютюнова індустрія, серед дітей та молоді. Друге, про як законодавець дивиться зараз на це. Є в нас два закони основні, які регулюють от заборону реклами тютюнових виробів. Один є закон про заходи щодо зменшення вживання тютюнових виробів, власне, так він і називається, і він включає таку пряму заборону реклами тютюнових виробів. І інший закон – це закон про рекламу, там є стаття двадцять друга, яка включає в себе заборону реклами тютюнових та нікотинових виробів, і друге – обмеження реклами алкогольних виробів. От, власне, оця стаття, вона для медійників має бути така теж наріжна, коли їм пропонують якусь рекламу, то, власне, експертизу відповідно до цієї статті вони мають самі собі зробити. І зараз ми бачимо, що Національна рада з питань телебачення та радіомовлення навіть робила приписи деяким і за, за порушення саме за рекламу нікотинових снюсів, бо там була дискусія, все-таки от ця стаття двадцять друга забороняє чи не забороняє, бо, мол, казали, не все так однозначно.
За порушення? Угу. Угу.
Але тут хочу віддати належне державній інституції, яка сказала, що це продукт, який викликає наркотичну залежність, і, можливо, якби йшлося про інший продукт, ми би ще з вами там подискутували, але там вони були однозначними, і, зокрема, детектор медіа про це також висвітлював.
Тобто Нацрада відреагувала на офіційно зареєстровані медіа, так, які пройшли відповідну процедуру відповідно до нового закону про медіа.
Так.
Ви знаєте, я думаю, що і ті медіа, які, звісно, беруть гроші офіційно, неофіційно, це ж, ну, зрозуміло, реклама заборонена, це можна зробити через якийсь там спонсорський проект, який трошки е, заборонено, але не стосовно умовних паучів, наскільки я розумію, так?
А спонсорство теж заборонене. Знову ж таки, по статті двадцять другій, так як підійшли щодо заборони реклами, там, я думаю, воно і підходить під пауч, того, що там спільна стаття.
Дай Боже здоров'я нашому регулятору.
Так точно.
Але ж це можна в конверті принести гроші, зробити цей матеріал звичайною, старою, доброю джинсою і розмістити його, і начебто ось якось там між рядками похвалити, нахвалити і так далі. Я згадую випадок, який був дуже нашумілий восени минулого року в Польщі, коли кандидат у президенти, який зрештою став президентом, намагався якось так замолодитися до молодої аудиторії. І на національних дебатах, на їхньому суспільному мовнику Т В П, Він під час дебатів із Тшасковським, з мером Варшави, який був його опонентом від більш ліберальної партії Дональда Туска, він в якийсь момент почав собі відтягувати отак от губу і щось під цю губу класти акуратно. Я в цей момент якраз був з відрядження, повертався, мав ніч у Польщі і дивився наживо ці дебати. Я ще так здивувався. Прокидаюся на ранок, а Т В П, який, зрозуміло, тоді був підконтрольний ліберальному і залишається більш-менш підконтрольний ліберальному уряду, він виходить з таким субота, дев'ята ранку, і там у них уже ток-шоу, на яке прийшло багато політиків обговорити цю дуже нетипову ситуацію, і великий заголовок на величезній плазмі поза ведучим «Снюс в ефірі». І намагалися і намагалися зробити з цього великий скандал. Але я так розумію, що ця ставка на молодь певною мірою вона допомогла і додала йому балів. Як жити в такій ситуації, в такому світі, коли люди, які, очевидно, я до того, що схожим чином себе ведуть і тютюнові компанії, і медіа, тому що вони порушують якісь там принципи здорового способу життя і те, що має бути цінністю взагалі для людини. Але при цьому це загравання з такими дуже тонкими якимись почуттями аудиторії, їй подобається, вона навпаки тільки загорається, інтерес до цього. Що робити в цій ситуації? Як взагалі підіймати оцей рівень освіченості, щоб умовні кандидати в президенти, які запихують собі подушечки нікотинові, тютюнові, не вигравали битву за уми молодих людей ось в цьому питанні вживання нікотину?
Перше, я зроблю припущення, що не через вживання нікотинових снюсів президент Польщі виграв вибори.
Ну, не лише, скажімо так, не лише.
От, а якщо говорити про вживання тютюнових і нікотинових виробів, є доведений факт. Жодна людина в світі не народилася з сигаретою або нікотиновим снюсом в роті. Люди починають це вживати переважно в віці дитини, тобто до вісімнадцяти років, через агресивну рекламу і просування такої продукції тютюновою індустрією. Причому тут, знаєте, я використовую саме слово тютюновою індустрією, яка разом з цим от за останні там десять років намагається сама себе дистанціювати від тютюну, але продовжує продавати продукцію. Далі пішло до нікотинової продукції, яка викликає залежність і яка призводить до хвороб, на жаль, смертельних хвороб. І якщо ж ще от е, сказати про те, як тютюнова індустрія використовує подекуди медіа, і, на жаль, ми в Україні теж маємо такі випадки, і ми зверталися до самих медіа і до експертної спільноти про неприпустимість, це те, що тютюнова індустрія використовує медіа для дезінформації і, власне, готує публікації, які, ну, буквально несуть дезінформаційні повідомлення. Один з прикладів – це, звісно, от зараз це те, що як тютюнова індустрія намагається просувати оці нікотинові снюси. Власне, їхнє повідомлення звучить Це ж просто нікотин. Далі він звучить, це ж просто нікотин, і нікотин також є в картоплі, капусті і помідорах. І ми спілкувалися з лікарями про це, і вже лікарі нам фахово відповідали, ну вибачте, щоби отримати таку дозу нікотину, яку людина від, отримує від цього нікотинового снюсу, ну це перше, фізично неможливо.
Угу.
Друге, якщо, щоби наблизитись хоча б до цієї мінімальної дози, це треба одномоментно, ну там з'їсти, наприклад, кілограмів десять капусти або десять помідорів. Тобто, і це знову ж таки, це не експертна інформація, ну бо це абсурд, це неможливо, ну неможливо в себе запихнути одномоментно десять кілограмів помідорів. Власне, в чому дезінформація? В тому, що тютюнова індустрія, використовуючи медіа, от передає цю інформацію, і ви собі уявляєте, це ми зараз говоримо в експертному колі, ви як представники медіа, я як людина, яка працює зі сферою здоров'я, вже підчитався, вже там з експертами, з лікарями про це поговорив, дослідження якісь попрочитував. А уявляєте молоду людину там в тринадцять-чотирнадцять років, яка читає статтю, вона пройшла по вулиці, побачила на зупинці цю рекламу, яку їй так яскраво пропонує тютюнова індустрія, потім подивлюся, що воно там таке, читаю, так, як це пишуть, просто нікотин. Інша справа, що він там, що нікотин – це прямо за міжнародною класифікацією хвороб, це залежність спричинена вживанням нікотину. Тобто навіть якщо раніше було...
Тобто це не просто нікотин, так?
Це не просто, це, це саме хвороба.
Ага.
Залежність спричинена вживанням, більше того, там не залежність, там розлад психіки, спричинений вживанням нікотину. От хвороба офіційно звучить так.
Тобто, тобто може бути таке, що журналіст і не за гроші, а просто тому, що він повівся на дезінформацію, може стати учасником, таким агентом промоції цих нікотинових пристроїв.
В майбутньому таке можливо, те, що ми зараз спостерігали, то це очевидно було, що подекуди це були прямо прописано, що це були рекламні матеріали, подекуди ми бачимо, що це так звана джинса, коли ці повідомлення прописуються.
Мож... Ага. Угу. Гаразд, тоді як зрозуміти, де є експерт незалежний, якщо ми говоримо про медиків чи експертів, ну, взагалі зі шкоди, яку може там давати це вживання тютюнових і нікотинових виробів, від тих, хто працює на індустрію і, ну, от щиро працює на індустрію, або так валяє дурака і придурюється, що він там щось не розібрався і каже, так це ж просто нікотин.
Треба розуміти, що чим відрізняється, так би мовити, експерт подекуди навіть від практика, тим, що і експерт, і бажано, що практик-експерт, вони ознайомлювалися з науковою, незалежною науковою літературою. Тому що при всій повазі лікар, який лікує, він, власне, стикається, ну, там, з цими десятками, сотнями, ну, добре, за практику тисячами випадків, але в його конкретному населеному пункті, де він веде практику і так далі. І, власне, він на основі цього веде свою якусь статистику, методологію розробляє і, і робить. Але я це все до чого веду, що Як правило, такі висновки можна робити на основі досліджень. Практик, він не обов'язково дослідник. І практик може бути чудовий, бо він вивчив дослідження, він отримав навички і практикується. Якщо ж говорити про те, як відрізнити, ну дуже просто. Всесвітня організація охорони здоров'я довго мучилася з тютюном десь п'ятдесят років, тому що ж тютюн доведено вже став шкідливим там в п'ятдесятих, шістдесятих роках двадцятого століття.
Угу. Угу.
До того всі мали припущення, тютюнова індустрія вже швидше за всіх вже отримала дані, що він викликає однозначно онкологічні захворювання, рак, але не повідомляла про це споживачів. Наукова спільнота прийшла, ну там на п'ять-десять років пізніше про це, коли вже отримала однозначні дані.
Угу. Цікаво.
Довго Всесвітня організація охорони здоров'я мучилася з алкоголем, тому що ходили байки про цей там нешкідливу одну дозу, чи там бокал, ще щось таке.
Навіть корисне червоне вино там і так далі.
Так, власне так. Але ми маємо останній висновок Всесвітньої організації охорони здоров'я, що не існує безпечної дози тютюну, нікотину, алкоголю. Тобто будь-яка доза вживання цієї продукції, ну там, якщо про тютюн, алкоголь, там дуже чітко, що ця продукція токсична для організму людини, будь-яка доза є шкідливою. Тому, якщо ми чуємо, що є дисклеймер про те, що будь-що шкідливе, це...
Угу. Що не все так однозначно, то вже все можна перегортати сторінку.
Да. А якщо починається там не, не все так однозначно, то, власне, ймовірно, людина або потребує додаткового набору компетенцій, таке теж може бути, або прямо відстоює комерційні інтереси чи просуває меседжі, які вигідні комерційним інтересам тютюнової чи алкогольної індустрії.
Угу.
Я завжди кажу, що тютюнова індустрія, як і Росія, бреше кожного разу, коли відкриває рота. От, і ви знаєте, можливо, якщо українцям легше буде за таким прикладом, от, а коли Росія каже правду? От, от, нагадайте мені цей момент, де Росія каже, от так само тютюнова алкогольна індустрія, вони часто брешуть кожного разу, коли відкривають рота.
Ну, але мені здається, що вони опанували ці методи роботи з аудиторією, і тепер не обов'язково на себе вішати табличку «Росія», щоб донести якийсь проросійський меседж. Мені дуже подобається ця аналогія з російською дезінформацією, тому що, ну, по суті, це є те саме. Більше того, аналогія працює навіть в тому плані, що і те, і те вбиває. Щось вбиває повільніше, щось вбиває швидше, але фінал він приблизно однаковий в обох випадках. І говорячи про те, що завжди існують оці голоси, які виступають на боці зла, я звернув увагу на заяву, яку зробила ваша організація буквально перед Новим роком, коли депутат Верховної Ради, член комітету з питань здоров'я нації, теж висловився на захист нікотину. Юрій Заславський, прізвище цього героя, сказав, що нікотин корисний навіть, його вживати добре перед розумовими навантаженнями, наприклад, перед екзаменами, що це начебто покращує когнітивні якості. А про що це він говорив?
Про той нікотин, що в картоплі, чи, можливо, про той, що в капусті чи помідорах? Чи все-таки про якісь вироби?
Ну, він саме обрав, він саме обрав той, який продає тютюнова індустрія, саме про нікотинові снюси. От, він саме чомусь його ця частина нікотинової продукції зацікавила.
Ага.
І ви знаєте, ну мені не складно уявити, що тютюнова індустрія, звісно, шукає своїх агентів серед всіх груп, які можуть бути корисні, включно з парламентарями. І ви знаєте, звісно, ми там чуємо, коли парламентар починає, чи експерт якийсь починає говорити повідомленнями тютюнової індустрії, але ви знаєте, ну ще трохи буває такі, які якось більш готуються, вони ну самі для себе аналізують, якісь вибирають, і як вони подадуть цей меседж. От. А є такі, я помітив, що є такі, які просто от яку їм бумажку принесли, так вони з неї і читають. І ви знаєте, оце ще дистанційний формат, він якось, ну от, навіть подекуди сприяє тому, що вони, коли потім це зачитують, вони перед тим не перечитували його, і до кінця можуть подеколи навіть не знати, що вони там будуть читати. І тоді вже от прям починають читати під стенограму Комітету здоров'я нації про те, що вживання нікотину може сприяти розумовій діяльності. Ну, що знову ж таки, це загалом є абсурдом, а чути це від представника Комітету здоров'я нації є особливим абсурдом.
Це неймовірно.
Знову ж таки, враховуючи те, що вживання нікотину є розладом психіки, це хвороба. Тобто він, по суті, рекламував продукцію чи от висував тези про можливість там вживання продукції, яка доведено викликає залежність, викликає хворобу, і тому воно виглядає складно. І я би ще таке згадав, що тютюнова індустрія, звісно, використовує і представників громадськості, і лікарів, і намагається серед депутатів. При цьому, на щастя, ми маємо суспільну підтримку і консенсус по тому, що це шкідлива продукція. І треба зрозуміти, от, наприклад, окремого закону про боротьбу, державну політику перемогти алкоголь, на жаль, у нас ще немає. Сподіваюсь, буде. Але в нас є окремий закон, який чорним по білому пише, що колись ми хочемо прийти до того, щоб повністю звільнитися від епідемії вживання тютюну і нікотину. Прям окремий на це закон. І я сподіваюся, що це, я навіть вірю, що ми побачимо це за нашого життя в деяких інших країнах, такі як Нова Зеландія, Австралія, Канада, інші країни. Але хочеться, щоб Україна була в авангарді, бо це те, з чого ми починали, бо це про нашу демографію, про наших людей. І якщо ми говоримо про медіа, то про аудиторію медіа.
Дмитре, дуже дякуємо за цю розмову. Ну а ми, як медійники, будьмо уважні.
Так, я думаю, що можна буде укласти для наших слухачів собі, ну, часто, ви знаєте, це питання взагалі там не редакція вирішує, якийсь комерційний відділ ставити чи не ставити цю рекламу, але я думаю, що послухавши наш випуск сьогоднішній, для редакторів, журналістів є значно більше аргументів, як розмовляти зі своїми комерційними відділами, коли ви бачите, що поряд із вашими матеріалами з'являються якісь рекламні, промоційні або спонсорські матеріали, які допомагають просувати тютюнові вироби.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.